Рана, яка болить і досі. Десять років тому окупанти почали зазіхати на схід нашої країни. дванадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року агресор загарбав Слов'янськ, Краматорськ та низку інших населених пунктів Донеччини. Тоді ж увечері Україна ухвалила рішення про початок антитерористичної операції без запровадження воєнного стану із залученням зе ес у. Сама ж АТО розпочалась за два дні і тривала чотири роки. Лише в перші місяці антитерористичної операції вдалося звільнити понад двісті населених пунктів.
Переломним став кінець серпня дві тисячі чотирнадцятого, коли Ерефія ввела на материкову територію України регулярні війська. Під Іловайськом сили АТО потрапили в оточення. Для відступу українських колон росіяни пообіцяли гуманітарний коридор, але слова не дотримали і відкрили вогонь. За офіційними даними, тоді загинули більш як триста шістдесят українських бійців. Ще приблизно сто шістдесят вважають зниклими безвісти. Краматорськ, Слов'янськ, Бахмут, Дружківка, Костянтинівка, Мар'їнка та сотні інших населених пунктів згодом в українському війську вдалося повернути.